сто вісімдесят одну вулицю та провулок відремонтували в Житомирі за кошти міського бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ремонт ста шістдесяти трьох тисяч квадратних метрів доріг платникам податків обійшовся у двадцять сім мільйонів чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Поточний ремонт проводили більш як на ста п'ятдесяти вулицях, витративши понад десять мільйонів триста тисяч гривень. Капітальний ремонт на двадцяти восьми вулицях коштував понад сімнадцять мільйонів сто сорок тисяч гривень. Найбільші за площею ремонти проводилися на вулиці Северина Наливайка, по вулиці Київській та по вулиці Селецькій. Щоправда, на цій дорозі невдовзі утворилася глибока дірка, яку повторно латали. А ось трійка ремонтів, на які у дві тисячі п'ятнадцятому році витратили найбільше грошей. На першому місці вулиця Северина Наливайка – один мільйон сто тринадцять тисяч гривень або двісті тридцять сім гривень за квадратний метр. На другому місці вулиця Героїв Чорнобиля – дев'ятсот сімдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень або чотириста двадцять п'ять гривень за квадратний метр. На третьому місці вулиця Корольова – дев'ятсот сімдесят тисяч сто дев'яносто одна гривня або триста дві гривні за квадратний метр. У першому півріччі цього року за гроші міського бюджету відремонтували п'ятдесят п'ять вулиць та провулків, витратили на це сім мільйонів вісімсот три тисячі гривень. Загалом же впродовж року планується провести ремонти на ста сорока трьох вулицях та провулках, з них на двадцяти дев'яти капітальні ремонти і поточні на ста чотирнадцяти вулицях та провулках. На капітальні ремонти у бюджеті передбачено двадцять шість мільйонів гривень, поточні ремонти обійдуться у понад дев'ять мільйонів. Ознайомитися з повним переліком адрес можна на сайті Житомир.інфо.